Людина, яка шукає любові, ніколи її не знайде, і в цьому захована велика мудрість. Адже це не просто так, це урок, який ви повинні засвоїти. Цей урок дається людині, щоб вона перестала шукати любов у інших людях і віднайшла цю любов усередині себе. Розумієте, наскільки все цікаво влаштовано у цьому світі? Ви відчуваєте нестачу любові і шукаєте її у інших людях, щоб вони закрили цю порожнечу у вашому серці. Але ви ніколи не зможете задовольнити цей дефіцит любові. Адже цей дефіцит у вашому серці, а не в інших людях. Єдиний вихід – це полюбити себе. І тому цей світ буде постійно посилати вам уроки для того, щоб ви перестали надіятись на інших людей. Ви повинні усвідомити, все те, що ви хочете отримати від інших людей, уже є всередині вас. І вам потрібно це відчути та полюбити себе, а не шукати любові, прийняття, надії у інших. Адже часто замість цього ви будете отримувати біль, багато болі, багато розчарувань. І все це буде тривати до тих пір, поки ви не полюбите себе. Іншого шляху, на жаль, немає. Але коли ви пройдете цей шлях, полюбите себе, уже ніхто не зможе зробити вам боляче. Адже цей життєвий урок ви засвоїли, ви змінились і змінилось ваше життя.